Так, ну що, пацани, тут набирають серйозних типів, механіків <laughs> в банду. Хочу вступити. Так, добрий день, а де тут набор проходить? Ладно, я поняв.
Да, громадянин. Да.
Да-да, слухаю.
Куди ви прийшли влаштовуватись?
Механіком. Отак просто вступив в банду, пацани. Ранг тепер у мене четвертий. Можна, в принципі, іти брати цей. Брати. А що тут, кстати, робити? Я не знаю просто. Я ніколи не вступав в жодну банду. Я ж, до речі, ніколи й не грав в РП, ну, на РП серверах. Оце самий перший мій сервер, і, скажу чесно, я дуже задоволений ним. Мені прям капець як подобається тут грати. Так, і що в нас тут є? Просто туалети, просто ця всяка штучка, да? Поповнив рахунок фракції на 10 тисяч. Ага, тобто він ще, наверное, собі там щось взяв трошечки. Ну ладно, то таке вже. Взяв, то взяв. О, да. А що я тут можу зробити? А ну давайте подивимось. Покласти гроші. Ага, сейф фракції. Вкажи суму поповнення балансу. Знаєте, що мені цікаве саме більше? Типа, що я взагалі тут повинен робити? От що мені саме цікаве. Типа, я поняв, що я можу грабити, я поняв, що ми можемо їздити на всякі оці приколи, типа, перестрілки, оце все остальне таке. Місцевий бандит. О, давай. Я можу дати тобі на важне завдання, потрібно доставити деякі препарати в необхідне місце. Візьмеш? Ну, давай візьмемо. Дуже добре, я поїхав. Ясно, точки мені дав, тепер я закладчик. <laughs> Буду закладки ставити. О, кстати, що? О, зброю можна! В тебе немає доступу до сейфу. А чого в мене немає доступу до сейфу? Питання. Це, мабуть, що тут ще якісь ранги потрібно також для цього мати. Ладно. Ага, туди я не можу зайти, окей. Буду знать, короче, скажу так.
Hello there. Hey, catch you later.
Так. І що тут у нас є ще такого? Ха, прикол, тільки дві інших відчиняються двері. Так, ну, я так розумію, що я навіть можу брати звідси стандартні автомобілі ці і їздити на них, але мені потрібно зараз буде передітися в жовтий колір і почитати правила, але десь треба пошукати, де ці правила є. А, навірно, тут, фракції, да? Особили, та-та-та-та-та, території, учасники. О, 46 учасників, непогано так. 27 графіті, транспорт. Майстерня, майстерня, майстерня. Ага, це той транспорт, що в нас є. Чорний список, історія, ранги. Директор. У мене сразу детейлер.
<laughs> Доступ до планшета, до переборки зброї, переробки, доступ до закладок, доступ до створення наркотиків, доступ до пограбувань, керування дверима, доступ до створення матеріалів. Ага, ясно. А директор там вообще все прям доступно, да? Угу. Прикольно, що сказати, прикольно. Мені б десь би правила ще почитати, чесно кажучи, я би хотів оце... А, майже, майже. Я хотів би почитати ще правила, дізнатися, що мені потрібно робити, що я маю право брати і так далі. Ну, окей. Прикол. Відразу на поршаку. Ай, транспорт доступний з рангом 5 механік. Ну, візьмемо, значить, кемрюху цю, раді Бога. Поїхали закладочки виставлять. Ой-ой-ой, це ще й в сусідні райони. Я так розумію, що мене тут і розстрілять можуть, якщо що. Треба, типу, акуратно їздити. Прикол. Ну ладно, закладки це таке, знаєте, закладчиком попробуємо зараз. Я не впевнений, що я ним буду працювати, тому що я хочу саме поїхати не грабувати, а викрадати автомобіль, автовикрадачем бути. Ой, ой, ой. Стовби позбивав трошки. От ким я хочу бути саме. Оце мені цікаво попробувати ту професію. Ага. Окей. Закладки, блін. Капець, хто би міг подумати? Я закладчик, пацани, я закладчик. Я тепер закладаю не за шиворот. <laughs> 471 бакс? Серйозно, так мало. Блін, вообще може...
Я знала, що ти закладчик.
Я вообще можна сказати, що мало що получу. Ну, окей. Так уж і бути. Так. Їдемо тоді до наступної точки. Ну, в принципі, знаєте, що мене прикалує? Що мені тут кемрюху да. Ох ти, клас. На кемрюхі можу пороз'їжджати собі. Подивитися, як, що, до чого, як вона. Ну, я думаю, що це, якщо я правильно... А це... А, ого. Я так розумію, що оці машини, які, типу, банда купляє, це, навірно, за оцей общий бюджет. Вони купують і... Ну, рівні оце дають і все остальне, правильно? Ну, давайте зараз ще раз глянемо. Тому що писало, що аж на п'ятому рівні фракції, транспорт. А, ну да, заступник директора 9. Що, він на такому їздить? Майстер на шостому, дивіться. Прикольно, прикольно, що сказати. Шиномонтажник може брати кемрюху? Тобто в мене чи... А, я на п'ятому рівні аж зможу. А як рівні, до речі? Коротше, треба заходити на форум, читати, як тут в цих бандах працювати. Все, я став кримінальним авторитетом, можна так це назвати, хлопці. А, так, це що? А що? Лабораторія! Хм.
Переробка комплектуючих мені стала доступна. Магазин зброї. Ну це типа наші чи це не наші? Чого вони такими горять зеленими? Це типу я можу ще їх навіть грабувати? Я думаю, що це можливо саме так, як я от і думаю, що це можливо я можу їх ще грабувати. Ну окей, давайте всі закладочки порозвозимо. Дві закладки, в принципі, вже на базі, на месті. Зараз будемо наступні розвозити. Мені здається, що я навіть палюся тим, що я їжджу саме на жовті отакі кемрюхи. Але то таке, подивимось, можливо і ні. Третя закладка на місці. Мені ще таких закладок, щоб ви розуміли. Зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, сім. Сім закладок. Ще сім закладок. О, до речі, отут буде сьома в мене остання, і я якраз зможу піти на автовикрадача. Чітко. Можна буде попробувати якраз ту роботку. Четверта закладочка на базі. Капець. Тут, щоб цю закладку десь положити, тут ще треба не просто її знайти, а ще треба знайти місце, як до неї заїхати. Це ужас якийсь реально. Але саме головне, що знайшов. Саме головне, що знайшов, скільки в мене ще? Та в мене ще багато цих закладок, коротше. <laughs> Я ще поки що працюю.
Фанить, фанить, братан, блядь, сквозняк, блядь.
Коротше, пацани, якщо ви хочете знати, як я тут потихесенько піднімаюся, все дуже просто. Я, по-перше, завжди по 5 годин сижу на сервері, отримую рулеточку, маю можливість прокрутити її. По-друге, якщо ви зіграли 7 годин, так само можете ось таку рулеточку прокрутити. Називається колесо фортуна. Ну, тут все, що хочеш, може випасти, навіть автомобіль. Ну, якщо кому цікаво. І також ось у вихідні дні, наприклад, можна отримати 100 коїнів, ну, суботу-неділю. Якщо ви просидите 5 годин також на сервері з 10 години ранку. Що мені? Фішки? 297 фішок я отримав. Прикольно. Якщо не помиляюсь, це там небагато, але все ж таки. Ой, йо. Продати фішки. Курс одна штука 90, а в мене скільки? 297 чи що? Якщо я не помиляюсь. 26 730 цих получив. Баксов. Непогано, в принципі. Я задоволений, <laughs> скажу чесно. Так, хорошо. Що ж тоді? Їду далі, закладочки виставлю. А, ні, давайте, знаєте що? Давайте не закладочки. Давайте я вам покажу, що мені зараз випаде просто-напросто. Ну, який автомобіль, якщо я просто на. От, давайте. Ну, скажу так, відразу нічого не випало, як ви бачите, але є пан або пропан.
І тут так само 20 тисяч випало. Ну, що? А, фу, блін, я вже думав, це мені. <laughs> Ні, це мені не випало. Так, ну да, це мені з рулеточки випало зараз. Платінум віпка. Ну, я поки що нею не користуюся, я думаю, я трошечки пізніше буду нею користуватися, коли я захочу вийти все ж таки з фракції, тому що Platinum VIP дає можливість вийти не з фракції, ну, з банди, коротше, вийти. Знаєте, що я ще хотів? А, і отут я ще заробляю також літні оці ось літній Battle Pass. Також, пацани, користуюся ним. Ну, у мене звичайний такий, як у всіх, у кожного із вас. В принципі, я тут уже заробив ось 10 жетонів, але поки що я їх нікуди не використовував. А, вже використав. Да, 10 жетонів успішно отримано, дякую. Угу. А на що їх потратити, я вибачаюсь? На що їх можна потратити? Магазин, да? Угу. Хорошо. <laughs> Ой, блін. А, подождіть. Придбати за 30... 360 жетонів я можу купити оцей Ламбу або Феррарі? Прикольно. Прикольно. Ну, тобто, як бачите, є смисл виконувати оці ось сезонні всякі приколи. Так, а де мені? Ага, я поняв. Недаремно я взяв мотика і недаремно я собі його залишив і нікуди не продав. Скажу так відразу. Так, добре тоді. Поїхали далі ложити наші закладочки. Ай, йо, треба було пристібнутися. Хорошо, що живий. Ну, в мене, в принципі, є одна аптечка, ну все одно. Так, поїхали тоді закладки далі ложить. І зустрінемося вже, знаєте, коли, хлопці? Коли я поїду на автокрадія. От тоді ми з вами і побачимося. З волинами бігають. Що ли за території якісь б'ються, чи що, я не знаю.
Братишка, что ты тут делаешь вообще? Ты кто нахуй? Что ты тут?
Та я взагалі хочу звідси виїхати, братани. <laughs>
Все, пізно, братан, все.
Та підніми, я дам аптечку обратно віддам.
Ага.
А, йоперний театр, оце попав. Тут, походу, реально якась відбувалася перестрілочка між бандами, я так поняв. Я трошки не туди <laughs> заїхав, не в той район. <laughs> Так, ну що, у нас, в принципі, остання закладочка. Віддаємо останню. Я думаю, що тут якийсь і рівень, і трошечки бабла. Ні. Коротше, ніякого рівня не дало. Можливо, треба повернутися назад на базу. І на базі вже той тип дасть мені якийсь рівень. А ні, то, походу, буде просто, що в мене закладки знову будуть зі мною. Ну, не бачу резона їхати. Подождіть. А, да, не бачу резона, коротше, їздити, оце закладки ці розкладати. Скучно.
Звісно, вони в цікавих місцях, типа, ну, їх треба порозкладувати, в тому плані, що там на криші, десь за дерево, ну, за якоюсь будівлею, це все цікаво, але мало отримуєш. Тому, в принципі, можу сказати, що це не прибутково. Так що зараз їду до автовикрадача, будемо пробувати викрадати автівки.
A few moments later.
Ох ти мій, скільки тут народа на цьому автовикрадачу, капець якийсь. Просто тут машина на машині, блядь, припаркована, кожний хоче, видно, викрадати, чи що, я не знаю. Так, все, я влаштувався, давай, передіваємося, чи що тут. Нове замовлення буде. А, замовлення. Що? Подожди. Т-т-т-т-т-т. Область відзначена на мапі, Руне Матіс. Блін. <laughs> Шампанський номер даже є. Прикольно. Ага, отут, все, я поняв. Блін, їдемо шукати. Прикол. Так, а чого в мене не їде цей мотик? Давай, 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 розганяйся, алло. Що за бред? Давай, сідай, що це за тема така? Алло. Алло! <laughs> У мене мотик не їде вообще. Ладно, прийдеться, блін, машину перешуковувати. А, йо! Скільки тут цих викрадачів, це жесть просто, хто би бачив. Так. Давайте ще раз мотика закажу. Ай, дуже близько біля нього. Тут капець, Геріс, тут срака повна, блядь. Тут стільки типів, що це просто.
А прям настільки?
Да, та там вообще, блін, тупо одні типи, блядь, стоять нахер, заїжджають, виїжджають, блін. Там машин стоїть, я не знаю, штук 20, блядь.
Навіть на інкасаторі краще.
Так, і мені треба за півчаса, значить, украсти. Ну хорошо, зараз будемо красти, блін, машину за півчаса. Ой, це ще її знайти треба. Ну, обично мені говорили, що на парковках десь вони стоять. Треба, значить, парковки ще шустрить.
Візьмеш у бригаду.
Шуршать. Яку бригаду?
А я на тобі, я на інкасаторі.
О, блін, зараза. 27 минут.
Дякую.
Капець. Цікаво, найду за 5 минут чи ні? Я думаю, що навряд чи, але є все ж таки великі шанси, що це можна зробити. Так, ця зона. Та ще й така центральна зона, де, блін, дуже багато паркінгів скритих іменно. Зараза.
Секунду, секунду.
Так, хорошо, надо знайти червоний матіз, блін. Де тебе шукати? Де тебе шукати? Червоний матіз, капець. О, знайшов матіз! Наконец-таки, блін. Шукав, шукав і знайшов. Да, я скажу, що на мотики саме найкраще їздити, в принципі. Так, це ці номера? QT9, да, це він. Все, клас. Жесть, поки його знайдеш. Написано шампанський, колір шампанський, блін. Що, шампанське біле чи ж? О, ясно. Подождіть, а як воно тут працює? Ага. Надо з першого, окей. Ага, ще й быстро, наверное, чи що? Ні, быстро не треба. Ё-моё, походу, не реально надо быстро. Підніми в правильну послідовність, щоб відкрився замок. Ага. Ясно, я понял. Оту не трогаємо, значить. Ага, і ту не трогаємо, все, поняв. Тут ще треба правильно відкривати, оказується, ці замки. Прикольно зроблено, тю. Так, а що далі? Давай, все, сідаємо. <laughs> Ха-ха, сразу дві зірочки. Добрий вечір, блін. 8 кілометрів! Я що, за город їду чи що? Почекай, куди? Стоп, куди мені їхати? Ага, ніфіга собі, куди аж їхати. Жесть, і це потім ще повертатися, то це реально дуже довго часу може займати. Оце викрадання автомобіля. Та ще й Матіза. Йо-моє. Який майже і не їде. Мені здається, що він навіть 200 км на годину не їде. Він набагато менше може їхати. Але самий головний прикол, що типа, мене ніхто не має права трогати, ніякі пограбування, окрім поліції, окрім військових, ФБРовців, оце отаких типів. Оці можуть мене трогати, а всі інші гравці, банди і так далі ніхто не має права. Так що в цьому якраз таки теж є свій прикол, свій бонус. Так, цікаво, скільки мені за Матізіка дадуть. 7 кілометрів ще, блін, побистріше би доїхати. Ну ладно, зараз якось доїдемо. Сука, чи він на дріфт-чіпі, я не знаю на чому він. Ну вообще не їде, сука, ця калимага їбуча. В повороти заходить, блядь, аж зносить мене. І причому зносить так, що він наче не хоче заходити вообще в поворот. Прямо просто йде, наче.
Що це за моделька, блядь? Де вони її нарили? Лучше б Славуту добавили, або, блядь, Таврію якусь. Диви, бляха, муха, ну ти іздіваєшся, ну. Пісець, повертав в такий длиннющий поворот, і вона не заїхала все одно. Да, на такій залупі точно від мінтів не втічеш. Фу, блядь, це пожарні, я вже думав, це мінти, блядь, за мною. Коротше, хлопці, я викупив, як на цьому матізіку їздити. Просто в повороті відпускаєте газ, і все буде у вас добре. Тому що скільки я зараз поворотиків проїжджав, все просто дуже печально. Він його тупо зносить. В нього наче, якщо хто знає в дріфті, що таке андерстір, оце по факту на Матізі зараз. Передню часть просто виносить кудись, я прям не знаю куди, ти не можеш ні повернути, нічого. От просто скидуєте газ, от тоді автомобіль хоча б трошечки намагається повернути. О, да. Перша автівка, звісно, в нас сама суперова. Це ж треба було, щоб першою автівкою випав саме Матіз. Ну ладно, там Ланос якийсь, ще щось. В мене тим паче є Ланос, я знаю хоча б, як він себе поводить в поворотах і так далі. Ну Матіз, це ще та калимага, це ще та бричка. Якщо хочете, купуйте собі, подивіться, як вона управляється, ну це ще та колісниця адська. Ну нам, в принципі, недовго, ще кілометр залишився. І дізнаємося, яку нам все ж таки дадуть суму за оце викрадення. Окрім того ж, нам дали зараз дві зірочки, нам ще дадуть якусь. Я сподіваюся, що не обдарують і дадуть хоча б 15 тисяч, як мінімум, за цю роботку зараз. Да, прикольно так долітаємо. Так, а тут є? Ні, тут немає проїзду. Блін, ще поки заїдеш, поки поймеш, де ці заїзди для таких машинок. О. Так, і скільки? А ну, тидидидин. 10 тисяч! 10 тисяч! Ну ладно, в мене, в принципі, це не так і багато зайняло, десь до 10 хвилин. Я думаю, за 10 хвилин 10 тисяч непогано, в принципі. Так, хорошо. Тепер, щоб спочатку почати, треба знову брати свій автомобіль, блін, за 1000 давай бери, плюс за бенз. Ну, якщо так подивитися, в принципі, ось давайте подивимось на допомогу, заробіток і автовикрадач. То на другому рівні мінус 5 штрафів, перший рівень мінус 6 штрафів якихось. В принципі, якщо дивитися по рівням, то можливо тут і є смисл працювати, викрадати автомобілі. Тому що ось після успішного викрадення ТЗ наступний виклик власного ТЗ до себе знижується на 50%. Це на третьому рівні. Поки що у нас перший рівень. І Щоб нам добути наступний рівень, це, здається, треба 297 автомобілів. Да, немало. Але це реально, я думаю. Так що такі справи. Всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play, сервер quant rp, і до нових зустрічей.